Так, доброго дня всім. Вирішив зняти відео. Ось. Сезон експлуатації. Котел «Темп» харківський. 6 кВт. Мощність. Чого я брав такий? Бо в нього вихід 110. А в мене в стіні гільза лежала 120. 110 труба, обмотав її азбестовим шнуром, загільзував і все. Так, то вже собачка. Тут прохладно зайшов, то дрова на слідуючий рік. Ну, а тепер про котел. 6 кВт котел. Будинок у нас 94 квадрати, 2,80 потолок. Ну, щоб сказати, що особо утеплений, ні, пластикові вікна, все як завжди. Це, ну, за рік експлуатації, за сезон, от було майже 5 кубів дров, але деяким дровам було там 20 років. Те, що ще з будівлі, як будинок будували, залишилось. Це. Що я хочу розказати про ті помилки, інструкцій нема, щоб ніхто не робив їх. По-перше, не потрібно взагалі нічого робити з котлом. Да? От у мене водяні колосники. Зараз я вам посвічу. А, слабенький. Нічого я не робив після місяця експериментів. Місяць експериментував, витягував порожок, вон там монтіровки лежать раз в тиждень, мучився, робив дефлектор, як там в інтернеті всі розповідають, що треба робити, все. Це коли почався сезон. Там, днем плюс 12, ночью там 2, 4. Потім після місяця мучений, скажімо так, я вийшов на нормальний режим роботи. Більше ні разу не витягував порожок, просто відкривав знизу, брав отаку ось кочережку від котла, ну там позаворачувалися ці, вже йоршик там був металічний. Просунув, витер з порожка все те, що нападало там. Зольник почистив, дверцята закрив. І ось такий у мене крючочок. Да? Форсунки. Раз-раз засунув, нащупав, попротикав форсунки і все. Котел працював ідеально. У мене було ще 1,5 куба оріхової шелухи.
Оце те, що велике було, так ото, шкребком. Ось той шкребок, отакий у мене був зроблений. Раз, раз шкребком. Воно все впало туди. Стінки, оце як дрова сухі, вон вниз дивиться. Це вже в кінці я підкидав там сирих трохи дров. То такий нальот. А то був і сухий нальот. Не було там що чистить особо. І ще одно, котел газовий прямо над нами стоїть там. Ага. Автоматика. Цей потух, там автоматика спрацювала. Там котел держить, допустим, 40-50 градусів. Тут я запалив, той тухне котел. І все. В мене не було холодної подачі. Після того, як пропала холодна подача, як я став не економить газ, перестало тут ніяких наростів ніде не було. Все працювало ідеально. І уголь у мене було 20 відер угля, то я сюди ложив з старого котла отаку ето, щоб не просипалось, бо вуголь був мілкий і між колосниками просипався. Так що я хотів сказати, при всіх моїх, ну, тут ще відкрию, глянути теж, я не чистив. Так воно оце, так воно все оце. Це те, що велике, отаке, ото воно, там є, отворачується, то шкребком раз пройшов, а так ніде нічого. Оце в мене подйом, повороти. Тут прийшлося утеплять, тому що труби ставив не заізольовані, воно, да? Отут, коли котел горить, дуже хорошо горить котел. Да? Отут можна втриматися було рукою. Отак, от. Тоді, ну, тяга гірше через те, що, ну, пологий дуже, нема прямої тяги сразу. І в мене димоход від колосників 5,80. Це малувато, я потім вийду, покажу. Ну, коли він прогріється, вийдеш на температуру, то що там 60-65 градусів, тяга, ніякого диму. Ну, в підвалі в мене стоїть, то як би не, це все одно дим йде при дозагрузці. Хоч і закриваєш это, дверцята нижні, все. Так що <laughs> оце так. Три рази він у мене закипав, не подовго, все по моїй вині. А, один раз зависли этот, дверцята. Чого то тут десь чуть-чуть і приоткрилося, я уїхав з дому, вони не закрились повністю. Вони все так відкрилися і закипів. Ну, теж недовго. Ну, все видержало, хоча б пластикові труби, вон полдюймові, там наверху стоїть насос.
Коли 40 градусів чи 40, 48, 48, по-моєму, там отрегулировано, реле включає мотор, і він іде працювати. Так що я хотів сказати, не потрібно купляти дуже мощні котли. Оце один раз проснулися зранку, газовий котел забув включити, на дворі було там мінус 12 чи 15 і вітер. В хаті було 17 градусів. Ну, вже пізно було, быстро на роботу. Я десь часа ж в 11 включив газ, а в пів дванадцятого розпалив оцей котел. В будинку було 16 градусів. До 7 вечора в будинку вже було 21, і він вже був прикручений. Він майже ніколи не робив на повну мощність, сказати. Тобто оцього малыша 6 кВт хватає на весь будинок. 2,80 потолок. У мене високі потолки дуже. Оце так. Так що рекомендую. І не треба ніяких там доработок. Не знаю, як там воно буде в цьому році через війну, чи буде працювати це підприємство. Ну, добре, що я не взяв дуже, ну, там, 10 кВт, як мені казали, 8, мені казали, та мінімум десятку треба. Брат там взяв десятку. Ну, він в нього постійно робить на прикритим, тоді ж не догорають ті піролізні гази, треба уменьшати камеру. А цієї камери хвата з головою. Одне, що щоб надовго, то можна сюди доварити, щоб більше загрузочна було. А так хватає. Оріх я ложив, в 11 часов закладую, воно притуха, в 6 прихожу дня, утра, ранку, то там ще жар лежить. Прошаргав, прошаргав його, тонких, опять толстих, і він опять пішов горіть. Тобто без проблем. І уголь, хоч і поганий був уголь, горів, ну, ідеально уголь. То я тільки кажу, ложив оту, щоб не просипався він туди, вниз. Так що, оце рахуйте, яка з 5 кубов дров, ну, можна сказати, 4,5, бо там і куб оріхової шелухи, навіть чуть більше. Ми зекономили 1000 кубов газу. Ну, в будинку було там на градус 2 тепліше, ніж ми обично тримали. Так що рахуйте, яка економія, кому що, чи дровами вигодніше. Це в кого нема газу, то да, а так, як куплять по 10 тисяч машина, то нема вигоду за 6 кубов дров 10 тисяч віддавати. А то так. Так що про котел я дуже довольний. Працює, тяга, піролізні гази догорають. Ну тільки ж коли горить Так як положено. А коли в будинку вже тепло, ми не любимо, коли більше 20 в будинку, 21 це вже жарко. Тоді треба прикривати, вже тоді піролізні гази не горять. Так що, оце один недостаток, мені треба удлинити трубу. Бо я ж кажу, труба 5,80. Горить все нормально, одне, коли вітер поривами, он, перпендикулярно до стіни, тоді получаються хлопки, бо завіхрення йде. І хлопа туди, пихка, скажімо так, димом. Оце і все. А так все. Рекомендую. Все. Всім удачі.